Вітаю вас! Зовсім безглузде й дурнувате рішення прийняла Верховна Рада України. Відмінила підвищення зарплати прокурорам. Хотіли підняти зарплату на 25%. Невелика сума і по великому рахунку це б ніяк би не вплинуло на бюджет України. У нас не так і багато прокурорів. Розумієте, яка ситуація? Прокурори отримують дуже маленьку зарплату. Я розумію, там оце срача наробили ці прокурори-інваліди і так далі. Я розумію. Але беріть до уваги, що більша частина прокурорів – це звичайні працівники, які дійсно отримують скаженно маленьку зарплату 20 тисяч гривень. Хіба це зарплата? Умоляю. При тому, що вони пашуть, як прокляті. З однієї сторони закон, який треба виконувати, вони його виконують, з іншої сторони злочинці. Крім того, приходиться працювати, що називається, круглосуточно, в тому числі в зоні бойових дій, і в тому числі з злочинцями. Як ви самі розумієте, за такі гроші, та ні. Зараз дуже багато вакансій. Дуже багато. Ні, не керівників, <laughs> от якраз звичайних прокурорів. Тому що ніхто не хоче працювати. Ну, за такі гроші. І, в принципі, оце підвищення хоч трішки якось би допомагало. Але дурні депутати вирішили пограти в популізм, і тепер маємо таку проблему. Розумієте, яка ситуація? Для того, щоб держава нормально існувала, повинні бути поліція, прокуратура, суди. І вони повинні отримати дуже багато. Тоді воно працює. Як тільки починається це чорт зна що, воно не працює. Тут навіть питання не в хабарях, воно просто не працює. Ну що сказати? Помилка, однозначно помилка.